Нещодавно Обухівському народному мистецькому центру виповнилося п'ять років. Саме він став джерелом історичних і краєзнавчих знань, зібранням місцевих старожитностей та підтримкою сучасного українського мистецтва.
Він дозволив нам зібрати те, що не повинно було загинути, те, що ми родинами, громадою повинні були зберегти для наших нащадків. Це нормальне явище, коли люди, громада шукає своє коріння і шукає в цьому корінню силу, натхнення і можливість рухатися далі. Один, один із найпотужніших напрямків духовності кожної нації – це мистецтво, народне мистецтво, потім переходить це мистецтво у професійне.
З нагоди святкування п'ятиріччя у центрі відбулась виставка робіт майстрині живопису Обухівки Марії Іван.
Вона давно вже працює в жанрі живопису, творить красу неймовірну. І, звісно, що періодично треба таким творцям, митцям давати шанс виходити до людей, ділитися цією радістю і, відповідно, щоб люди після цієї радості змогли творити самі, могли діяти самі, могли самі перемагати. От тому е, ця виставка, приурочена п'ятиріччю нашого мистецького центру, е, стала цікавою не тільки прихильникам, не тільки тим родинам, що принесли сюди свої надбання, а й усій нашій громаді.
Шановна наша обухівська еліта, знаєте, сьогодні, оглядаючи цю виставку, вона настільки надихає тебе своїми такими незвичайними кольорами, насиченими барвами. І видно, що ти, Марія, такий за короткий, за такий короткий час, як можна було стільки всього намалювати. Ну от як можна стільки всього намалювати? І я розумію, що е, ось це все, що зображено на цих картинах, це все те, чим ти живеш. Значить, ти дуже позитивна людина. Значить, все тебе буде дуже добре. І сьогодні в такий важкий для нас, для всіх час, нам, звісно, не вистачає цих яскравих таких барв.
Барвів. І тому ми дякуємо тобі і дякуємо нашим Збройним силам за те, що сьогодні в такий складний час ми маємо можливість насолоджуватися цією творчістю.
Один человек, такое количество картин, причем картины, ну, просто поражает трудоспособность и, и, как сказать, интеллектуальный творческий труд. Поразительный.
Повага до тої людини, до того майстра, що робить такі картини, які відгукуються, і що головне, без назви, і дійсно кожен по-своєму приймає цю картину. А коли тобі ще розповідають, що понукало, і що можна побачити в цій картині, вона стає ще значніше, значніше, розумніше, і ти стаєш багатше.
Запрошую всіх доєднатися, долучатися. Я знаю людей, які приходять по кілька разів. Вони дивляться, вони, вони вже по-іншому сприймають ту роботу і, і тягне їх знову і знову прийти і побачити ще раз. Заходьте, телефонуйте, ми раді вас зустрічати в будь-який час.
Сьогодні мистецький центр став унікальним явищем не тільки на Обухівщині, а у всій Україні. Бажаючі подивитися картини талановитої мисткині можуть відвідати центр щоденно, зателефонувавши за номером, який ви бачите на екрані.